Ви знаходитесь у своїй квартирі або у своєму автомобілі, і тут несподівано у вашому житті з'являється слідчий із ухвалою про проведення обшуку. У вас є година залучити адвоката, ви перебуваєте в стресовому стані, не знаєте, в принципі, чому так відбувається, оскільки ви можете бути непричетними до жодних кримінальних правопорушень, але е, слідчий невідкладно або переслідуючи злочинця може робити такий обшук, або заздалегідь отриманою ухвалою суду. У даному відео я покажу ваші найперші первинні дії без зайвого заглиблення до законодавства, оскільки будь-які норми статей, як показує практика, просто вивітрюються із вашої голови. Отже, основні ваші дії. Як вам діяти? У вас є в середньому, слідчі йдуть на зустріч, загалом година на залучення адвоката. Негайно знайдіть, можливо, свого знайомого адвоката, скористайтеся гуглом, телефоном знайомих і близьких, оскільки бути самовпевненим, що ви все проконтролюєте, це не має перспектив. Оскільки слідчий буде проводити обшук мінімум там з двома або з одним опером уповноваженим. Такі оперуповноважені дуже люблять розказувати історії, що все точно буде гаразд, що все буде по закону, але очевидно і зрозуміло кожному, що слідчі і опери, проводячи обшук, мають намір знайти певні предмети, і в іншому випадку вони би цього не робили. І вони не можуть вами сприйматися, в принципі, як ваші друзі. Я не кажу, що вони прямо такі вороги, але е, роблячи такі обшуки по декілька разів в тиждень, е, а ви, стикаючись вперше в житті з таким обшуком, повірте, у них буде більше досвіду, більше тих аргументів для вас, які будуть робочими для вас, або якихось перспектив, або можливого вашого затримання, або там вилучення вашого телефону і так далі. Тому не треба бути самовпевненим, залучайте адвоката, це єдиний правильний крок. Далі, що далі ви робите? Ознайомлення із ухвалою. Фотографуєте ухвалу слідчого судді щодо проведення обшуку. Детально перевіряєте, вичитуєте, яка саме адреса в ухвалі зазначена, дата ухвали і до дати обшуку не може пройти більше, ніж один календарний місяць. Який слідчий, можливо, зазначений в ухвалі, детально записуєте, який слідчий і його е, особи, які поруч із ним знаходяться. Це оперуповноважені, можуть бути інші слідчі, може бути прокурор, як завгодно. Склади осіб можуть варіюватися, але е, ви чітко е, записуєте собі на папір е, прізвище, ім'я по батькові цих осіб, з'ясовуєте підрозділи, з якого підрозділу, з якого департаменту, бо можуть бути різні підрозділи департаменту. І саме головне, що в ухвалі про проведення обшуку є мета обшуку, є перелік або орієнтовний перелік, або конкретний перелік майна, щодо якого проводиться обшук. Наприклад, це може бути, там, припустимо, зброя, це можуть бути наркотичні засоби, це можуть бути якісь там папери щодо е, господарської діяльності, це може бути інформація із комп'ютерів, інших носіїв, планшетів, телефонів. <coughs> Але у такому випадку є ряд суттєвих положень законодавства, імперативних для слідчого, які забороняють слідчому е, забирати фізично, там, е, вони люблять забирати з, із системних блоків комп'ютерів, знімати жорсткі диски, вінчестери, або там забирати флешки. Є ряд, повторюся, норм, які забороняють їм це робити, що слідчий зобов'язаний копіювати інформацію, оскільки, вилучаючи жорсткий диск, неможливо технічно зафіксувати, який об'єм на такому диску інформації, і може трапитись випадок, що на такому жорсткому диску з'явиться інформація, яка не сильно то вам і належить. Далі, з першої хвилини обшуку, класична порада щодо всіх обставин: дістаєте мобільний телефон, фіксуєте відео, там вмикаєте безперервно диктофон, фотографуєте, фіксуєте, фотографуєте, фіксуєте. Ви не можете цим заважати обшуку. Слідчий класично буде вам говорити, що це ви заважаєте обшуку, і він вам забороняє. Ну, зрозуміло, що там жорстких конфліктів вам не потрібно, але е, кримінальний закон, кримінальний кодекс не забороняє вам е, знімати відео на свій телефон. У справах, е, так би мовити, підвищеного рівня цікавості зі сторони поліції, е, поліція або інші підрозділи е, вилучають просто мобільні телефони, З такими обставинами борються вже на етапі наступного після обшуку адвокати-захисники, але е, такий підхід, щоб ви для себе розуміли, телефон – це ваша приватна власність, обшук проводиться у приміщенні, тому слідчий не має права е, за ухвалою про проведення обшуку робити ваш особистий обшук. Якщо він це робить, він окремо має складати процесуальний документ, відповідний протокол. Якщо він хоче там вас обшукати або вилучити телефон, який ваш особистий, який знаходиться у вас. Тобто завжди все заперечуйте. Е, Немає юридичних наслідків щодо того, що слідчий або говорить вам, він зобов'язаний первинно, він вам говорить, а дайте мені там все майно, таке-то, і грошові кошти всі пред'явіть. Навіть на етапі тому, що ви не відкриваєте двері, там спілкуєтеся там через домофон, через відео, через двері перекрикуєтесь, ви не зобов'язані нічого робити, як то підписувати, як то їх впускати. Оскільки, наприклад, припустимо, тут у вас, якщо ви так робите, у вас немає жодної ні кримінальної, ні адміністративної відповідальності, що прийшли слідчі, говорять, відкривайте, а ви кажете, не відкрию, тому що ви впевнені в своїй правоті, тому що ви впевнені, що у вас немає там злочинців під ліжком, у вас немає заборонених речей вдома, у вас немає нічого забороненого. І, наприклад, моя позиція, зрозуміло, там, власникам приміщень важкувато її сприймати, коли я працюю по клієнтам, але якщо клієнт впевнений у своїй правоті, не потрібно навіть відкривати двері, оскільки так, ви будете вимушені потім ремонтувати двері, оскільки потенційно слідчий має право там примусово там спилювати замки, входити до квартири. Але за умови, що обшук не дасть жодних результатів, є шанс, що на етапі того, що ви не відкриваєте двері, ви говорите, я залізобетонно правий, що ухвала помилкова або спрямована з метою там здійснення тиску і так далі, є мінімальний шанс, що слідчий відмовиться від такої слідчої дії. А якщо і не відмовиться, повторюся, у вас будуть дуже соковиті картинки, як слідчий спилює двері, і якщо цей обшук безпідставний, то слідчий потім можете ви ініціювати відповідальність слідчого, коли він під, іде на такі радикальні срок, е, методи, заподіює вам шкоду щодо там, е, зламу дверей, і що в подальшому дасть вам е, гарні юридичні аргументи, оскільки обшук фізично в момент обшуку його неможливо оскаржити. Його можна оскаржити в подальшому дії слідчого, чи вони були належними, чи вони були перевищенням його повноважень. Далі ключовий момент, коли слідчий і особи, які поруч з ним потрапляють у квартиру, є в них така практика розбігатися. Вони розбігаються, зрозуміло, ви один чи там зі своєю сім'єю, з дружиною, вам фізи... ви у стресовому стані, вам фізично важко проконтролювати всіх осіб. А ось коли учасники розбігаються, існує ризик, що один з учасників, ну, слідчі, у мене в практиці було, полюбляють більше всього ванну кімнату, що часто знаходять під ванною гранату якусь. Причому у мене в практиці було, що сім'я з дітьми і е, слідчий знаходить гранату в корзині для білизни. Тобто е, слідчий, да, вилучає офіційно цю гранату, е, навіть незважаючи на те, що у сім'ї є діти, що це там корзина для білизни, і там так раптом знаходиться е, там бойова граната. Тому тримати в полі зору і повідомляти слідчого, оскільки слідчий, переступаючи поріг вашої квартири, зобов'язаний вести свій відеозапис і залучати двох понятих. Тому повідомляти слідчого, що, шановні, ви не розбігайтесь, а будьте завжди в моєму полі зору, оскільки ви розбіжитеся, я припускаю, що якісь там заборонені речі раптом можуть з'явитися або, за моїм припущенням, бути підкинуті. Тому якщо слідчий зацікавлений робити так, як передбачає закон, то він має дотримуватися такої вашої вимоги, і ви наполягаєте на такій вимозі. Далі, проводячи обшук, все, все майно слідчий складає десь там в купку, і ви після того, як слідчий каже, все, ось я там знайшов три документи, ось стільки грошових коштів, я їх забираю, ось там я знайшов комп'ютер, фотографуйте це майно, маєте право, бо майно знаходиться в тому вашому приміщенні. Фотографуєте майно і е, знову ж таки заперечуєте усно щодо вилучення, і в подальшому, коли це майно слідчий вписує протокол, контролюєте, що дійсно все це те майно, яке знаходиться на купці, один, два, три, чотири, п'ять, переписано з характеристиками, там, з серійними номерами. Е, Переписано в протоколі обшуку. В протоколі обшуку письмово ви маєте право надати свої зауваження. Це мають бути юридичні зауваження, що там підстав обшуку нема, що ви заперечуєте, що вважаєте його безпідставним. І так, ну, якщо, не дай Бог, з'являються ті предмети під час обшуку, які ви вперше в очі бачите, звичайно, очевидно, ви пишете про це в протоколі обшуку. Протокол обшуку, копію, слідчий зобов'язаний вам залишити. Ну, зазвичай слідчий каже, ось, нате, сфотографуйте. Ні, це обов'язок, він каже, я там з собою в кишені ксерокс не ношу, нате, фотографуйте. Тому, звичайно, що як мінімум треба сфотографувати, а як максимум це проблема слідчого дотримуватися норми закону. Наприклад, в моїй практиці було, що слідчий виписує другий оригінал протоколу, створює другий протокол і залишає нормально, у особи залишається <laughs> підписана, прописана слідчим примірник протоколу. І наостанок, остання порада. Щодо вилученого майна, слідчий та прокурор зобов'язані звернутися до суду, щоб накласти арешт на таке майно, оскільки під час обшуку так формально склалося, що можуть вилучатися і автомобілі, і все, що завгодно, і в будь-яких об'ємах, але такий так званий судовий контроль зобов'язує слідчого звернутися до суду. Тому, там, залучаючи вже на даному етапі адвоката свого захисника, або не залучаючи, знайте, що е, суд е, за місце знаходженням органу, е, тому важливо, я говорив, записати департамент, і е, в протоколі видно, який саме орган проводить у вас обшук, і такий орган зобов'язаний звернутися до суду щодо всього переліку, накласти арешт на майно. Або певне майно, так, ну, так рідко буває, певне майно слідчий каже, мені це майно в кримінальному провадженні не цікаве, я вам повертаю. Але ви, відстежуючи це засідання суду, з'являєтесь туди особисто або з захисником і заперечуєте детально, починаючи з того першого моменту, коли я говорив, коли ви впевнені в своїй правоті, не пускайте, не відкривайте двері, хай спилюють замки і так далі. І тому, маючи вже певний аргумент, що ви категорично заперечували, що слідчий перевищив повноваження, що ухвала видана помилково, додаєте фотографії цього всього дійства, оскільки поведінка слідчого у квартирі може бути по двом сценаріям. Або він каже, я легенько, чисто формально там походжу, подивлюся, Або принципово там і зриваються меблі, і соваються, і паркети, і розетки. Ну, але це в більш серйозних кримінальних провадженнях, але все одно юридично, зрештою, слідчий має право там робити фізично в приміщенні все, що вважається за потрібним. Але ви рівносильно маєте право фіксувати і оцінювати, якщо там пошкоджено якісь меблі, пошкоджено інші предмети, оцінювати такий збиток і накоплювати собі для можливої подальшої боротьби. Я перерахував основні моменти просто, які має знати кожен, оскільки ніхто, як ми відчуваємо, не застрахований від безпідставних або підставних обшуків. З вами був адвокат ПІКСЕЛЬ Савчак. Підписуйтесь на мій канал, ставте палець угору, оскільки це мотивуватиме мене робити більш якісні відео. Дякую.